Забудьте все, що ви звикли думати про ангелів. Викиньте з голови образи милих, пухких немовлят з крильцями, які дивляться на нас з картин епохи Відродження чи світлих, схожих на людей юнаків у білому одязі. Бо Святе Письмо, справжнє першоджерело наших знань про небесний світ, малює набагато складнішу, величнішу і подекуди відверто моторошну картину. У Біблії описані не лише світлі посланці з крилами, а й дивовижні вогняні колеса, вкриті тисячами очей, що обертаються з шаленою швидкістю. Це престоли, або ж офаніми, один із найвищих і найзагадковіших ангельських чинів. Їхній вигляд вселяє не просто повагу, а якийсь первозданний трепет. Але чому вони виглядають саме так? Яка в них місія, що вимагає настільки дивного і грізного втілення? Сьогодні ми зануримось у глибини біблійних текстів та давніх праць, щоб розкрити цю таємницю. Ми спробуємо зрозуміти, чому саме ці вогняні, всевидячі конструкції є ідеальним символом Божої справедливості, і до кінця цього матеріалу, я обіцяю, образ палаючого колеса перестане бути для вас просто дивним видінням, а перетвориться на глибокий символ божественного порядку, всезнання та могутності. Щоб зрозуміти, звідки взявся цей образ, ми маємо звернутися до одного з найбільш таємничих текстів Старого Завіту, книги пророка Єзекіїла. Саме йому під час Вавилонського полону явилося видіння, що на століття вперед визначило наше уявлення про вищих ангелів. Тільки уявіть собі цю сцену. Пророк Єзекіїл стоїть біля річки, і раптом просто перед ним розкриваються небеса, і він бачить Божу славу. Він описує чотирьох неймовірних живих істот, херувимів, кожна з чотирма обличчями і чотирма крилами. Але те, що з'являється поруч із ними, вражає ще більше. Єзекіїл пише: «І дивився я на живі істоти, аж ось по одному колесі на землі при живих істотах, вигляд коліс та їхня робота як вид топазу, ніби колесо було в колесі». І це не просто колеса в нашому звичному розумінні. Це складні багатовимірні конструкції. Фраза «ніби колесо було в колесі» натякає на їхню здатність рухатися у будь-якому напрямку, не повертаючи. Їхній рух був миттєвим, досконалим і абсолютно синхронізованим з рухом херувимів, тому що, як каже пророк, дух живої істоти був у колесах.
Але найдивовижніша і, мабуть, найстрашніша деталь ще попереду. Єзекіїль продовжує: а їхні обіддя були високі та страшні, і їхнє обіддя довкола було повне очей. Зупиніться на мить і спробуйте це уявити. Велетенські, блискучі, як дорогоцінний камінь колеса, що обертаються, і кожен сантиметр їхнього ободу вкритий незліченою кількістю немиготливих всевидячих очей. Ці дивовижні створіння в єврейській традиції називають Офанім, що буквально означає колеса. А вже в християнській теології, зокрема у праці про небесну ієрархію, написаній у V столітті автором Діонізієм Ареопагітом, вони були визначені як третій чин вищої ангельської тріади Престоли. Згідно з цією ієрархією, найближче до Бога стоять три чини. Перші серафими, що палають любов'ю, другі херувими, що сяють мудрістю, і треті престоли. Їхня назва від грецького тронос прямо вказує на їхню функцію. Вони є живими, рухомими престолами, на яких невидимо спочиває сам Бог, коли вершить свій суд. Вони, по суті, є богоносними ангелами. Це не просто слуги чи посланці, вони носії самої Божої присутності та його справедливості. Отже, біблійне джерело дає нам чіткий, хоч і дуже символічний опис. Але що насправді означає цей складний, майже механістичний образ? Чому Божа справедливість має вигляд такої неймовірної, майже інопланетної істоти? Щоб розкрити таємницю престолів, треба розібрати їхній образ на складові. В біблійній мові кожен елемент має глибокий сенс, і їхній величний та моторошний вигляд – це не просто так. Це досконала візуальна мова, що описує атрибути божественної справедливості. По-перше, чому саме колеса? Подумайте самі, звичайний трон із каменю чи золота статичний, а живі колеса, престоли вказують на те, що Божа присутність і його суд не обмежені одним місцем, вони динамічні та всюдисущі. Їхня здатність рухатися в будь-якому напрямку без розвороту символізує абсолютну свободу та ефективність Божої волі. Куди б не сягав його задум, престоли вже там. Їхній рух – це рух самого божественного провидіння. Це ідея про те, що справедливість Господа не стоїть на місці, а активно діє у світі, досягаючи будь-якої точки миттєво і без перешкод. Далі вогонь. Єзекіїль описує видіння як сяюче і палаюче. У книзі пророка Даниїла також згадуються колеса Божого престолу як вогняне полум'я.
У Біблії вогонь – це завжди потужний символ з двома значеннями. З одного боку, це Божа присутність, святість і слава, а з іншого – вогонь є символом очищення та суду. Він спалює домішки, залишаючи чисте золото, і знищує все гріховне. Таким чином, вогняна природа престолів каже нам, що Божа справедливість є абсолютно чистою, святою і нетерпимою до зла. Вона не лише засуджує, а й очищує. І, мабуть, найсильніша деталь – очі. Їхнє обіддя було повне очей. Цей образ – один із найпотужніших символів у всій Біблії. Очі означають всезнання, пильність, абсолютну обізнаність. Перед престолами нічого не сховаєш. Кожен вчинок, кожне слово, кожна думка – все відкрите їхньому погляду. Це візуальне втілення ідеї, що Божа справедливість базується на досконалому знанні. На відміну від людського суду, який може помилятися, справедливість престолів є безпомилковою. Тисячі очей дивляться в усі боки одночасно, бачать минуле, теперішнє і майбутнє. Вони символізують невсипущу пильність Бога. Це образ, що вселяє і страх, і надію. Страх для тих, хто чинить зло, бо їхні вчинки не залишаться непоміченими, і надію для невинних, бо їхні страждання завжди видимі для небес. І ось коли ми збираємо все докупи, картина стає зрозумілою. Престоли – це не монстри, це складна алегорія Божої справедливості, яка є динамічною і всюдисущою, тобто колеса, святою і очищуючою, тобто вогонь, і всезнаючою і безпомилковою, тобто очі. Їхній жахливий вигляд – це пряме відображення величі тих принципів, які вони втілюють. Тепер ми знаємо, як вони виглядають і що це символізує. Але яка ж їхня робота? Чим вони займаються в небесній ієрархії? Їхня роль кардинально відрізняється від ролі інших ангелів. Візьмемо, наприклад, нижчі чини, як ангели та архангели. Їхня основна функція – бути посланцями. Вони передають Божі послання людям, захищають і направляють їх. Вони посередники між небом і землею. Піднімаючись вище до серафімів та херувимів, ми бачимо інші завдання. Серафими, чиє ім'я означає «полум'яніючі», постійно поклоняються Богу, палаючи любов'ю. Вони уособлення любові. Херувими – охоронці Едемського саду і є носіями божественної мудрості.
Вони уособленням премудрості. Але престоли – це щось зовсім інше. Вони не посланці, вони не приносять звісток і не охороняють знання. Їхня місія фундаментальніша. Вони є носіями самої основи Божого правління – справедливості. Вони не просто виконують суд, вони є його живим втіленням. Коли Бог вершить суд, він символічно сидить на цих престолах. Це і пояснює, чому їхній вигляд викликає такий трепет. Любов серафими і мудрість херувими – це поняття, яке ми можемо хоч якось осягнути, але абсолютна безкомпромісна і всезнаюча справедливість – це ідея, що виходить за межі людського розуміння і викликає священний страх. Тому жахливий вигляд престолів – це не прояв злоби, це прояв величі божественного порядку і закону. Їхній вигляд ніби говорить: перед лицем Божої справедливості немає місця для брехні, немає куди втекти, немає нічого прихованого. Вони гарантія того, що, незважаючи на весь хаос у нашому світі, у кінцевому підсумку пануватиме досконалий божественний суд. Тож, до чого ми прийшли? Чому ангели Божої справедливості – це вогняні колеса з тисячами очей? Тепер у нас є відповідь. Престоли – це не страшні монстри. Це глибокий богословський символ, поетичний образ, що намагається пояснити незбагненні ідеї. Їхній вигляд – це візуальна метафора. Колеса символізують всюдисущність, вогонь – святу силу, а тисячі очей – абсолютне всезнання. Популярна культура спростила образ ангела до чогось милого і заспокійливого, але біблійні тексти показують, що духовний світ незрівнянно величніший і складніший. Престоли – це живе нагадування, що в основі Всесвіту лежить непорушний закон і досконала справедливість, велич якої викликає благоговійний трепет. І цей образ існує не для того, щоб лякати, а щоб дати впевненість, що кожен вчинок має значення і від ока Божої справедливості ніщо не сховається. А що ви думаєте про такий образ ангелів? Який з ангельських чинів цікавить вас найбільше? Напишіть про це в коментарях, і, можливо, саме ваша ідея стане темою нашого наступного відео. І, звісно, не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові занурення у таємниці біблійних текстів.